Нас запитали, чому ми витрачаємо гроші і чому навесні 2023 року ця сума і цей обсяг донатів зріс. Це надзвичайно просто. 23 рік, весна, всі в очікуванні контрнаступу, всі в очікуванні, це можна загуглити, перевірити, навіть він моніторингу. Всі в напруги на фронті. Зростає кількість запитів до волонтерів. Щоб ми привезли, зокрема, це були ударні дрони в ПІВІ. Ми звертаємося до наших донаторів, тобто до вас, громадян України. Пожертвуйте нам більше грошей. Нам люди довіряють, пожертв стає більше, ми закуповуємо більше і ми навесні починаємо постачати більше. Чому саме така логіка? Це дуже просто. Тому що держава не впоралася зі своїм завданням. Ця потреба, в даному випадку, там і в ПІВІ здається, були базовою потребою Збройних сил у 2023 році навесні, держава не змогла забезпечити відповідну кількість цих сил і засобів для Збройних сил України.